Зривати інжир треба, коли він уже м'якенький стає. Оце він уже тоді спілий. Хоча, якщо на поливі, вони будуть десь півтора рази крупніші. Ну, зараз теж його не треба нічим обробляти, оприскувати. Тут бабуся і дідусь мої жили, і все своє дитинство, всі канікули я проводив тут. Перше, що тоді я незвичне для них посадив, це полуниця. Вони кажуть, воно у нас не ростиме. Посадив, росла полуниця. Під час весільної подорожі, це там в 2010 році ми там були, покуштували інжир такий смачний, кажу, як би його тут виростити? А тут ні в кого він не ріс. То нам привезли один саджанець тоді, а він виявився комахозапильний. І плоди він у нас не давав. У нас не живе та комаха, вона не зимує в наших умовах. Треба було самозапильні сорти. І ото я намагався десь щось тільки новий сорт собі, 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 щоб його посадити, подивитися. Ну і так от вона вже, ця така невеличка плантація, росте у нас десь років 7, мабуть, уже тут. Ну і тут десь близько 70 сортів інжира, і в Харкові ще 30 з хвостиком, мабуть, сортів інжира. У 22-му, це ж я був 1 червня ж сюди приїхав, то тут якраз зона бойових дій інтенсивна була. Тобто тут воно все гриміло, тряслося, літало. Це такі уламки у нас зараз валяються по всьому городу, по подвір'ю. От, ходиш, полиш город і постійно натикаєшся. Хто там за кошечок, собачечок переживає, там десь осталось, я розумію. А я за свої рослини. А кого ти там будеш спасати, військові, питають. Я кажу, інжир. Що це таке? Я кажу, ну рослини такі. Ну вони там сказали, що думають про мене тоді. Я кажу, ну все одно я поїду туди, тому хоч розкажіть, як там, коли лягать, коли вставати, з якою швидкістю там їхати, тікати. І ото тоді, коли приїхав сюди, то бігом, ну, все розкутував, розкутував, розкутував. Я коли вже розкутував його, то він уже такий паростки пустив, уже такі жовто-білі паростки, що воно ж без доступу сонця було, як ото картопля в погребі пускає, так і інжир. Ну я тоді ото вдалося врятувати всю цю колекцію. Треба садити саме сонячне місце, щоб було. Ніякий напівтіні чи тіні він не любить. Щоб були плоди, це тільки сонце, цілодобове сонце. А, і ще цікаво, що в інжира в нашій зоні немає шкідників і хвороб.
Оцей сорт називається далматський. Це один із найбільш стародавніх сортів, йому там уже більше 100 років, як він відомий. По-перше, він формує дуже великі плоди. Такі, от бачите, за розміром вони крупненькі. Це от якраз спілі вже. І ці плоди і зовні красиві, і всередині вони рожевого кольору такого приємного. І на смак оцей сорт вважається як еталоном. В цьому році якраз така погода, це для інжира те, що треба, така напівпустельний клімат. У нас оце в цьому році жодного поливу абсолютно не було, і це при тому, що у нас дощів майже не було. 3 місяці взагалі без дощів, він росте хоч би що. Все вже на городі посохло, ну, не виросло як треба, а інжиру якраз така погода добра. Ну, це ще одна така екзотична для нашого регіону рослина, субтропічна. Це зизифус, або його ще називають унабі, або ж китайський фінік. Теж добре росте в Криму, в південних регіонах. У нас в Харківській області, ну, лише в затишних подвір'ях, ну і то далеко не в багатьох людей. На смак нагадує фінік з яблуком. Також хурма у нас росте. <laughs> Це віргінська хурма. Вона дрібноплідна, її плоди розміром, ну, як абрикоса. А коли поспіває вона, то вона на такий ромовий присмак, і в неї терпкості немає зовсім, коли поспіває вона. Ну, дуже смачна. Ми розуміємо, що і синоптики прогнозують, потепління буде в майбутньому, і кожен рік буде він все тепліше і тепліше, то так чи інакше нам треба пристосовуватися до таких погодних умов, тобто нові культури в тому числі вивчати.